Слава Богу! Бог милосердний, і те, що ми на цьому місці, це для нас вже як свідоцтво, правильно? Якщо нам не за що, ну, немає за що подякувати Богу, якщо ми не знаходимо якісь, може, великі свідоцтва в своєму житті, те, що прийшли ми сюди на це місце, це вже велике свідоцтво, за це вже можна подякувати Богу. Амінь. Я би сьогодні хотів казати на таку тему, яка називається «Вірність і талант». Логічніше було б сказати, да, вірність і що, і невірність. Да, і ти думаєш, вірність, талант, як це пов'язано? Колись давно я в одній церкві проповідував на тему вірності, і так багато дуже підготував, сидів, і одна, одна людина, яку я дуже поважав, Іван Антонович, він сидів, ну, він був вже такий пожилий, і він сидів спереді і слухав, слухав цю проповідь. Дуже так я <laughs> підготувався добре. І він підходить до мене після проповіді і скаже, ну, про вірність можна було б трошки і менше. Я намагатимусь бути коротшим. А, вірність і талант. Талант, знаєте, це те, що нас іноді, знаєте, дає вау-ефект. Ми іноді бачимо талановиту людину, і ми бачимо його талант, талант, і ми просто так, восхищаємося, да, радуємося, бачимо, десь попадається якесь відео, ми бачимо, там людина гарно грає, або там ще якийсь талант, швидко читає, або, або швидко рахує, ми там дивимося це і дивимося. Ви пам'ятаєте, в Україні у нас тут була передача «Україна що має талант». І я бачив, коли, ну, дивився цю передачу з перших там сезонів, і як перші люди, які виходили, там щось грали, і всі такі вау, класно, класно. Але з кожним сезоном треба було ще більше дивувати людей. Якщо ти просто граєш на піаніно, там в першому сезоні це якось там прокатило, там всі вау-вау. В другому сезоні треба там на чотири руки або щось, і треба було ще більше і більше. Людей дивує талант. І ми іноді, знаєте, хочемо, ну, побути з таким чоловіком або жінкою, або дитиною, яка дуже талановита. Хочемо сфотографуватись, да? Ми іноді бачимо талановиту людину, і що ми хочемо там? Сфотографуватись і сказати, а я знаю його, я був там з ним, за ручку там здоровався. З талановитими людьми дуже хочеться бути разом. У мене є товариш, він дуже гарно грає на гітарі. Я думаю, що за там, скільки там, двадцять років я вмію грати на гітарі, але коли я сажусь поряд з ним і він грає, я розумію, що я ще не вмію грати. І я іноді кажу, так, знаєш, що ну, я, мабуть, просто помолчу, посиджу рядом.
Талант – це те, що, знаєте, нас приваблює. Коли ми бачимо талановиту людину, ми восхищаємося, ми можемо підійти до батьків, якщо ми бачимо талановиту людину, сказати: вау, тебе там дитина вже там в рік, в два вміє там що там, ходити, читати або щось. І ми так класно, треба розвивати талант. І в церкві ми іноді зустрічаємо талановитих людей. І іноді талановита людина, вона дуже виділяється, да? Ви бачили? Ну, можна виділити талановиту людину. Ми бачимо, ми восхищаємося талановитими проповідниками, талановитими співаками. Ми бачимо, коли приїжджає якийсь там а, проповідник, який каже, там, він підготував слово якесь, людей стає в залі як? Побільше чи поменше? Побільше. І знаєте, талановиту людину видно, але є ще одна людина, яка може бути просто вірною. Я помічав, що є людина, яку ти не бачиш отак от, ну, не виділяють її, вона не виділяється якимись великими талантами, може не співати якісь там пісні, може не проповідувати, але вона щось із служіння в служіння вона робить і залишається вірною. І ці люди можуть бути, можуть бути непомічені роками. Ми талановитих людей можемо возвеличувати, возити їх кудись, показувати, і всі будуть хлопати. Але є вірні люди, які залишаються завжди в тому служінні або в тій роботі, яка може для нас бути і непомітна. Я помічав, що ці люди, вони не дивляться на погоду, не дивляться, може, якісь там, а, який настрій у неї, не дивляться те, що там прийдуть, похвалять її, скажуть, що ти там молодець, не молодець, вона просто залишається вірною. Талант, він нас надихає, але вірність ми, ми іноді можемо і не помітити. Що ж Бог вибирає? Що Бог вибирає? Або що ми можемо помітити в Біблії для себе, зробити висновки, що важливіше для нас, талант чи вірність? Давайте відкриємо а, перше Самуїла, або, а, получається, третє Царств, да? <laughs> Допоможіть. Перше Самуїла, шістнадцятий розділ. З четвертого, з п'ятого вірша давайте прочитаємо. Цей момент, коли прийшов а, пророк Божий до однієї сім'ї.
Він мав одну мету – знайти царя. Він не знав імені, він не знав, як виглядає цей цар. Бог сказав, прийди до цієї сім'ї, я вкажу тобі нового царя, який буде після Саула. Які були очікування після Саула у цього пророка Самуїла? Він чекав побачити такого ж талановитого царя, як Саула. Саул був талановитий цар. Він як цар був талановитий, але як чоловік Божий він робив неправильні речі. І Самуїл хотів побачити такого ж талановитого, сильного, сильну людину, там, з мишцями. І він хотів побачити і сказати, так, ти достойний цар, ти такий же, як Саул. Давайте прочитаємо. шістнадцятий розділ.
Первое. А, Самуил.
Да, перше Самуїла, шістнадцятий розділ. З четвертого вірша. І Самуїл учинив так, як звелів Господь. Коли він прийшов у Вифлеєм, то стривожені старішини міста, вийшовши йому назустріч, запитали, чи твій прихід з миром? А він відповів, з миром, я прийшов, аби принести жертву Господу, тож освятіться, аби також піти зі мною на жертвоприношення. Потім він освятив Єсея разом із його синами та запросив їх на жертвоприношення. Так сталося, що коли вони прийшли, Самуїл звернув увагу, увагу на кого?
Елиава.
Еліава.
Остав.
Старша дитина, мабуть, був, якщо він, ми бачимо, що ці сини потім пішли до війська, був, мабуть, таким, ну, дуже нормальним, сильною людиною. Самуїл, ну, звісно, він, як там, Україна має талант, підходить, все, забираємо, заворачуйте. Самуїл звернув увагу на Еліава і подумав, напевно, це і є Господнім помазаником. Він є Господнім помазаником. Все, закінчуємо все. Але що далі? Але Господь сказав Самуїлові, не дивись на його вроду та на його високий зріст. Тобто якісь талановиті речі, які виділяли його від інших, не дивись на це. Тому що я його відхилив, адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце. Ми дивимося іноді на обличчя. Ми дивимося на якісь речі, які виділяють людину. І ми іноді кажемо, ти підходиш, все, не будемо чекати іншого. Співаєш до групи, там, проповідуєш добре, все, все, все. І пішло, пішло, пішло. А іноді Бог дивиться і говорить, ні, я вибираю іншу людину. Чому? Бо талановита людина ще не каже, що ця людина вірна. Що вона залишиться в церкві, що вона залишиться в служінні, що вона буде слухатися. Ні. Бог дивиться на серце.
І підводили інших синів, інших синів, інших синів. І Самуїл дивиться, каже, а що, немає більше нікого? І батько каже, та є один. Неталановитий. Співа там щось. А де він? Та там з вівцями. Там йому і місце. Іноді ми, знаєте, таких людей ми не помічаємо. Ми шукаємо талановитих людей, ми шукаємо тих, яких можна там, знаєте, поїздити кудись, або виділити, сказати, та є у нас там стільки людей співають, або проповідують, або ще, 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 там багато речей, які, в яких люди можуть виділитися. А іноді Бог бере людину, яка непомітна, але що? Вона вірна. Вона приходить із служіння в служіння, вона молиться, славить Бога. Ми її не бачимо, але вона для Бога каже, Боже, не знаю, куди ти мене приведеш, але я хочу бути вірним. І що Бог робить? Він посилає Давида до Самуїла, скаже, ось цю людину я вибираю. Ось цю людину вибирає Господь. Добре, коли талант, знаєте, іде як надбавка до вірності. Да, якщо людина талановита, і це, знаєте, як бонус плюс, до нього він ще й вірна людина. Оце класно. Це для Бога. Це таким і виявився Давид. Ми співаємо його, його пісні, читаємо його псалми. Ми вдохновляємося, ми бачимо, що він був, був не тільки талановитим для нас, розуміння, але він був і вірним для Бога. І Бог його вчив бути царем, Бог його вчив, як треба поводитись. І, і Давид був вірним Богу і слухався його. Також ми бачимо талановиту людину, яка була в народі ізраїльському, як Самсон. Самсон був талановитою людиною, дуже. Бог його виділив, Бог його дав, йому дав таке пророцтво, що він буде суддею Ізраїля, що йому треба робити такі речі, що він буде захищати народ Ізраїля. І народ Ізраїля його бачив, він був дуже, він захищав від філістимлян і робив багато речей. Талановита людина. Але ми бачимо, що те слово, яке казав Бог, ту вірність, яку він, яку він повинен був проявляти, він це не робив. Ну я ж талановита людина. Ну там мені простять, ну піду я там. Що він робив? Він брав, там, а, був, була померна, а, лев помер, він не повинен був торкатися цього. Він пішов шукати собі жінку з іншоплеменних. Він почав розказувати секрет, який Бог сказав, щоб він там не робив, не казав нічого, бо він не був вірним. Він був просто талановитою людиною. Талант був видний. Люди бачили, Самсон, це сильна людина, ми його знаємо. Ти бачиш нас? Бачу. Але чи був він вірний?
І ми бачимо, що талант – це не завжди дорівнює вірність. Ми бачимо також в Біблії таку ситуацію, коли Ісус розповідає притчу, що одна людина, вона поїхала в далеку страну. І він призвав своїх рабів і дав їм якісь, якісь гроші і сказав: візьміть, пустіть в оборот. І коли він приїхав, він каже першому, якщо ви прослідуєте, він каже, за те, що ти був талановитим? Ні, вірним. Я тобі даю там города, щоб ти міг там проявляти свою вірність, щоб ти мог там панувати, робити ті речі, які, за які його помітив е, його пан. Також ми читаємо на русском местописании от домостроителей, что требуется?
Оказаться верным.
Оказаться неталантливым, неталановитим. Домостроитель – это домоуправитель, завхоз. Людина, яка дивиться за хозяйством. Від нього вимагається, щоб він не був талановитим. Щоб він там за щось взявся і зразу-зразу там пішло, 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 там за час люди роблять, він за дві хвилини зробив. Люди думають, о, ефект, робиться швидко все, талановита людина. Ні, Бог каже, вірність вимагається від цієї людини. Тому що іноді буває важко, іноді буває важко і не все, знаєте, виходить. Талановита людина може подивитись, ну, не виходить там, не зроблю, там, піду кудись щось по-іншому зроблю, там, там, де більше в мене виходить. Але вірна людина, вона що, залишиться і скаже, ну, треба зробити це. Треба не залишити в такому стані. Залишити цю роботу і піти щось робити інше. Це може талановита людина, а вірна зробить так, як треба. Талант – це завжди добре. Ми бачимо талановитих людей. Ми бачимо ті, які можуть нас, знаєте, надихнути к доброму. Але давайте надихатися вірними людьми. Давайте помічати тих, які вірні в своєму служінні. Якщо ми талановиті люди, давайте розвивати собі вірність. Давайте залишатися в тому, що ми поставлені. Щоб Бог міг робити з нами якісь речі, що прославляли Його. Амінь. Бог шукає не тільки талановитих, але шукає сьогодні вірних людей. Амінь. Давайте підіймемося і прославимо Його. Боже, вдячні Тобі. Вдячні Тобі за милість Твою, за любов, Боже. Ми вдячні, Боже, за те, що ми сьогодні в церкві.
Ми вдячні, Боже, за те, що Ти всемогутній Батько, який все можеш, Ти довіряєш нам іноді якусь роботу.
Боже мой, дякуємо Тобі, що Ти з нами. Дякуємо Тобі, що Ти сильний Бог наш.
Ти довіряєш нам. І Ти кажеш, Боже, щоб ми залишалися вірними.
Дякуємо, що Ти призиваєш нас і говориш, будь вірним в малому.
Благослови тих людей, які мають талант, Боже, сьогодні в церкві, Боже.
Бог говорить, що я дам тобі більше.
Боже, благослови тих людей, які щось вже вміють, Боже, допоможи їм стати вірними, Боже.
Слава, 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 слава тобі, Ісус.
Проявляти вірність до Тебе, Боже.
Ти один достоїн великої слави.
Щоб у них не опускалися руки, Боже. Благослови тих людей, які кожної неділі, Боже, приходять, а може і в середу, Боже.
Слава
А може і на молодіжні приходять, Боже, і просто моляться.
Лора Ларабаші
Просто чекають, Боже. Просто щось роблять для Тебе і цим прославляють Тебе. Допоможи нам, Боже, брати з них приклад.
Слава, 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 слава тобі.
Боже, допоможи нам проявляти цю вірність у всьому, що Ти до нас, Боже, що Ти нам даєш. Благослови церкву нашу. Благослови, Боже, молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа.
Боже мой, в церкві ти даєш дари, ти посилаєш благословіння.
Прости нас там, де ми не проявляли вірність, Боже.
Ти посилаєш благословіння.
Там, де ми казали, я не можу, залишали це, Боже. Прости нас за це.
Алілуя. Святий.
Якщо є можливість повернутися і доробити, якщо є можливість повернути і зробити краще, Боже, то допоможи нам. Нехай це прославить Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Амінь.